Продовжуємо спілкування із нашим гостем, священнослужителем Євгеном Ващиніним. І, власне, зараз ми хочемо підняти безпосередньо вже тему, яка стосується свята Пасхи, про новозавітню Пасху, яке значення воно має та яке його є сучасне розуміння. Євгене, ще раз вітаємо. Можливо, хтось пропустив нашу попередню розмову. Так, чи ви з нами на зв'язку? Так, бачимо.
Так, так, вітаю.
Доброго раночку ще раз.
Так.
Радий вас бачити, друзі.
Угу.
Так, знову,
Дякуємо.
Продовжити.
Ми також навзаєм раді знову бачити.
так, так. А, власне, чому от, е, ми говоримо саме про такий термін, як новозавітня Пасха? Що це таке?
Так, це цікаве слово, воно не нашого походження, воно не прийшло з грецької мови, прийшло з єврейського. Прийшло з історії, коли Ізраїль був в полоні в Єгипті, і Бог просив фараона відпустити свій народ і посилав покарання. Одна, друга, третя кара на Єгипет, і там в них і вода в кров змішувалась, і мошки, і мор, і град, і всякі хвороби. І потім десята була кара, це Бог каже, в цю ніч ангел е, смерті пройде посеред Єгипту. Але якщо ви зробите те, що я вам кажу, смерть і ангел пройде м, е, повз вас, пройде повз. Але якщо не зробите, то ангел смерті зайде і забере кожного первістка, хто перший народився. Із людей, з рабів, з тварин навіть. І е, так е, Бог сказав зробити. Візьміть ягня маленьке, а запекти його, заколоти, е, запекти і його кров'ю, яку коли ви закололи, помажте на перекладинки е, до входу дверей. Е, перекладинки треба помазати. А потім з поспіхом його їсти вночі, коли воно запечене, і з гіркими травами, і прісним-прісним хлібом. І якщо Бог каже, ангел смерти буде йти і побачить цю кров, і що ви все виконали, то він пройде повз. Оце слово пройти повз, пройти і нічого не, не зробити. Якби визволення буде в вашому домі, але комусь прийде смерть і Божа кара. Оце визволення чи пройти повз смерті, е, смерть вас не торкнеться, і є єврейське слово Песах. Пізніше воно війшло в грецьку вже мову, і зараз Пасха – це вже новозавітня Пасха, яку вже Христос просвяткував по-іншому, по-іншому. Але спочатку цей праздник визволення. І в ту ніч, коли ангел кари смерті йшов в Єгипті і не пройшов повз єгиптян, хто не вірували, фараона і багатьох-багатьох, і перші первістки всі е, дітки померли, то вночі встав Єгипет і почався гойк, і зойк до, до, і крики, і до фараона, і до своїх богів. Вони дуже злякалися, що, що всі помруть.
І вони відпустили Ізраїля. І це була ніч визволення. Ізраїль в цю ніч вийшов з Єгипту і став вільним народом. От звідти береться Пасха. Так її святкують зараз в Ізраїлі, так святкують євреї, як згадка свого визволення з єгипетського рабства. Згадка про Божу силу, яка е, дарувала їм свободу і вихід, але покарала тих, хто їх примушував, е, і хто карав їх, і вбивав їх, і їх дітей, але Бог їх визволив. Це
Угу.
Угу.
історія.
Тобто ми бачимо, що святкування Пасхи, сама сутність її абсолютно сильно відрізняється від того, якою вона була на початку, від свого першого початкового стану, від свого коріння і е, того, що ми маємо зараз. Ось е, яким чином відбулася настільки сильна трансформація, тому що зараз це все, що має сучасний християнський світ, воно зовсім абсолютно протилежне до того, про що ви розповіли. Чому саме така трансформація сильно відбулась?
Так. Е, дивіться, е, ну, по-перше, треба сказати, що е, в Ізраїлі у євреїв воно залишилось того самого змісту.
Угу.
Вони зараз згадують свій вихід і святкують своє визволення. Але дивіться, все було завдяки Богу, не завдяки Ізраїлю. І це не просто щось єврейське, а це Божа була постанова. І це було тому, що Бог так сказав, звелів так зробити, і вони зробили. Але що символізував цей агнець? Що це ягня могло означати, для, як, як і в майбутньому якісь ритуальне жертвоприношення? Це ягня символізувало, що колись прийде Божий син. Він був е, обітницею, він був агнцем для, задля всіх нас, для, задля викуплення, задля того, щоб смерть нас не торкнулася. Тобто є Божий великий всесвітній закон для всього всесвіту. Покарання за гріх, наслідком за гріх буде смерть. Для, для кожного. Навіть якщо Бог би згрішив, якщо Христос, якби Христос прийшов на цю землю, Божий син, і зробив би гріх, він мав би померти навіки. А і як ангели згрішили, вони мають померти, як люди згрішили, вони мають померти, але Бог цю смерть бере на себе. Так як люди навернулися, покаялися і повірили, і попросили Бога пробачення, і з покаянням просять Бога визволення, Бог каже: добре, за твою смерть я заплачу, я віддам своє життя. Тому кожна Кожне жертвоприношення, кожен агнець цей символізував, що в майбутньому прийде Божий Син, віддасть своє життя задля твого життя, задля життя твоїх дітей, задля твого визволення, задля твоєї свободи. Тобто Пасха мала глибокий духовний зміст в Ісусі Христі, в тому, що Він прийде як агнець, щоб визволити нас не просто від е, якогось локального рабства чи недобрих наших якихось е, обставин, але Він визволить нас для спасіння вічного від гріха, від диявола, від смерті, від прокляття, від всього, чого ми лишилися, на що Бог нас створив, на царство, на райське життя, на життя вічне. Тому приходить Ісус Христос. І Він е, на цей праздник Пасхи, Він, е, коли третій раз зібрався перед своєю смертю, коли вони їли цей пасхальний, е, пасхального агнця з учнями і були на цій вечері, Він зупиняє цей зазвичай е, такий порядок їхній і бере два символи. Е, спочатку він миє ноги своїм учням і е, каже: між нами має бути інші стосунки. Ви маєте відноситись один до одного по-іншому. І він помив ноги. І показав, що він не шукає відносин як господар над рабами. А вони брати, вони друзі, вони як сім'я. Потім він бере хліб, а тоді на Пасху було все прісне, це була маца, цей опреснок такий, маленький опреснок. І він е, сухенький хліб, без всяких примісей дріжджів чи чогось квасного, сметани, молока, яйця, цього не можна було, нічого не було. Просто хліб, мука, вода, трішечки солі і е, олії. Олія була е, з оливкового дерева. І Ісус бере цей хліб пресний і каже: це моє тіло, це моє тіло, це мене віддадуть і поламають на хресті, як це тіло розламане буде. І він подякував Богу і сказав: це моє тіло, їжте всі, тому що я за вас віддам життя. Потім Ісус взяв чашу з вином. Це було чисте, просте, неброжоне, безалкогольне е, вино, е, виноградний сік, свіжий-свіжий, е, е, тільки що отриманий. І він каже: а це моя кров за вас. Тобто я ваш агнець. І це мій новий заповіт. Це робіть в згадку про мене. І апостол Павло, і всі інші апостоли, згадуючи про це, кажуть: Пасха наша Христос, який був заклан за нас. Пасха наша, наше визволення від смерті, від цього ангела смерті, від покарання за порушення закона.
Угу.
Це Христос, який буде висіти на хресті, пробитий, За нас, поламане тіло Його, без життя вже, пролита кров, Він віддав життя, щоб ми мали життя вічне. І тому новозавітня Пасха – це вже Христос, який помер за нас, це наш агнець, якого ми згадуємо кожну вечерю, кожне причастя, беручи воду і омиваючи ноги, беручи хліб прісний, опріснок, і коли ламаємо їмо як згадку про тіло Христа, і беремо чисте вино, безалкогольне, і п'ємо як кров Христа, і кажемо: Христос, ти наше визволення.
Угу. От, власне, хочеться тут трішки перейти до контексту нашого сучасного світу, сучасного християнства. От навіть коли ми от говоримо, да, що от ми визначили, є дві Пасхи. Є старозавітня Пасха, яка стосувалася визволення Ізраїля з Єгипту, і новозавітня, якою є жертва Ісуса Христа. І от коли навіть ставили питання мовознавцям, як же ж в Україні називати от свято Пасхи, тому що у нас його от прийнято назвати Великдень українською мовою, так? А, і вони кажуть, що от Пасха це стосується єврейського свята Пасхи Песах, так? Тобто вони розділяють, що от є Великдень, сучасна Пасха, і е, Пасха як окреме слово, там єврейське свято. Але е, виходить, що е, тут просто не враховують ось цей момент того, що є безпосередньо нова Пасха, новозавітня, якою є наш Ісус Христос. І з огляду на це, як взагалі, в якому контексті сьогодні живуть християни в усьому світі? Чи відрізняється це там в різних країнах контекст цього свята Пасхи, ну, вже новозавітньої, коли люди от говорять «Христос воскрес, воістину воскрес», є якісь традиції, є якесь бачення? Наскільки взагалі зберігається ідеологія християнства в цьому святкуванні?
Так, ви вже мені розповідаєте про сучасну Пасху, це вже третя Пасха.
<laughs>
Треба сказати, що її в Біблії немає.
Угу.
Та Пасха, яку зараз називають Великоднем, кулічі, яйця, ковбаса, вино і все, що там посвячують цю корзину, цього в Біблії не існує ні в Старому Заповіті, ні в Новому Заповіті. Це вже історія християнства. Це як і багато інших речей, які християни вже е, додали до своєї історії, до своїх якихось нових таких постанов. Але це не біблійна постанова. Тобто це є триста двадцять п'ятий рік нашої ери, це вже був такий е, собор, і нам треба відзначити, що це, ну хтось називає його триста двадцять перший перший Нікейський собор, коли вони почали думати, е, єврейська Пасха це не для нас, е, причастя ми залишаємо як причастя, але треба щось зробити як Великодень, тому що десь після оцього три, після трьохсотого року міняється в Римській імперії імператор. Константин стає.
Угу.
Він з триста тринадцятого року вже починає приймати християнство. Він з одного боку друкує монети, робить монети, чеканить з зображенням Христа, з іншого боку з зображенням своїм, як за Бога, за Бога себе видає. Але Римська імперія стає християнською. І багато хто з язичників, вони ж святкували, в них є своя історія, своє життя, великі праздники. І навесні був самий величезний праздник життя, праздник весни, праздник народження, плодороддя. Як в різних країнах вони по-різному святкувалися. Але що там точно було для всіх? Це праздник життя. Вони вигукували щось про воскресіння матері природи, чи Бога е, весни, чи Бога сонця, який помирав взимку, коли день зменшувався і народжувався навесні.
Угу.
Ну, тобто, історія, ви можете самі прочитати, але що було на житті язичників? Це багато їжі, це вес-, веселе свято, це випівка, це яйця як символ плодороддя. Це, ну, багато чого такого. І тоді християни задумались: о, добре, друзі, треба це все закинути старе. Давайте ми на честь, от, е, навесні, е, хто у нас, якби, ну, е, хто дав життя, хто воскрес? Христос. Давайте будемо святкувати християнську тепер новозавітню Пасху. Ну, трішечки з вашими е, старими тими обрядами, ну і так далі. То, то вони, перше, що змінили дату Пасхи, вона не, не співпадає чотирнадцятого Нісана, а, а це перший місяць, це десь між е, березнем і квітнем. Е, вона не співпадає православна Пасха, католицька Пасха з єврейською. І вона плаває, вона міняється в цьому році п'ятого травня, а в іншому році може бути двадцять п'ятого квітня, а ще якогось там, ще якось. Тобто вона по лунному календарю вираховується по-різному. Що вони ще роблять? Вони беруть і сказали, що ну ви там щось зробіть наподобі куліча, його називають хтось. Але його історія не сама добра, не буду все розповідати. Хтось творожну пасху зробив з творога, і така, в, як, як зовні схожа на гроб.
Угу, угу.
Ага, з гробу повстав Христос. Тобто почали щось робити, потім біла ковбаса, потім вино, алкоголь трішечки посвятити треба, лук там має бути, е, сало, шинка, там, ну, багато-багато що,
Угу, угу. Так, так.
Угу.
несемо все, в, відстоюємо службу. Друзі, я не буду розповідати вам всі ці, ви самі знаєте, як воно святкується, але нічого схожого з біблійною постановою, на жаль, це немає.
Угу. Так. Угу.
Нічого. Тому, Тому що ви хочете від мене дознатися?
Так.
Що біблійне, що не, що не біблійне, я вам розповів.
Так, дякуємо. Справді, а, от ви так все по поличках розклали, справді, про те, що сучасне розуміння Пасхи, то те, яке її святкують, це не має нічого спільного, виходить із тим, якою вона має бути, якою її передбачив Господь. Тож хочеться, знаєте, поставити таку крапку в нашій сьогоднішній розмові, звернутися до Бога, помолитися, щоб Він давав нам мудрості і от людям, які шукають правильний шлях, щоб Він їх направляв і показував свою волю. Давайте помолимось.
Просимо вас здійснити цю молитву.
Так. П- Перед тим, як я помолюсь, одне слово скажу, але я використовую е, згадки людей про Христа, і коли мені запитують, що Христос воскрес, вони чекають відповідь, дійсно, е, що Він дійсно воскрес.
Так.
Я кажу, так, Він дійсно воскресне, але чи ти віруєш в Христа?
Угу.
А чи ти віруєш в своє воскресіння? Чи ти бажаєш цього царства? Чи ти читав про цього Христа і про Його воскресіння в Євангелії?
Угу.
Тобто, як добре, якщо ми зараз звернемось до Бога напередодні е, Пасхи, е, Великодня в, в Україні, в багатьох край, країнах зараз буде це, це згадка.
Угу.
Добре, але нехай люди поруч всі звернуться до того, хто хоче визволити від гріха.
Так.
Не просто відсвяткувати, а визволити. Ось за це і хочу помолитися.
Так.
Будь ласка.
Давайте.
Добрий Боже, ми до Тебе звертаємось, ми дякуємо Тобі, що Твоєю милостю ми живемо. Ми викуплені від гріха, від рабства смерті, від диявола. Ти все зробив, Боже, віддав Сина Свого заради нас, щоб ми спаслись. Дякуємо, Боже, за таку велику жертву. І коли зараз і країна наша потребує визволення, в Твоєму захисті ми просимо Тебе, Боже, визволь нас від цієї смерті, від напасті війни, від цих лихих обстрілів. Збережи нас. І зараз, коли люди будуть думати про спасіння в Тобі, будуть згадувати, наверни, Боже, їх до себе, поблагослови, щоб кожен прийняв Тебе як Спаса, кожен повірив, що це життя мине, але ми зустрінемось з, з Тобою, коли Ти воскресиш, задля того, щоб дати нагороду. Боже, я прошу, щоб Ти спас нас від гріха, від всього недоброго і став нашою Пасхою назавжди. Боже, зроби це визволення в житті дітей Твоїх, і нехай народиться Твій Син в кожному серці. В ім'я Христа Його і просили ми. Амінь.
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 Дякуємо вам, Євгене, за те, що провели сьогодні з нами цей ранок. Вам зичимо всього найкращого, Божої охорони, благословень. І з надією і вірою в Ісуса Христа будемо спілкуватися із нашими рідними, близькими цієї неділі вже. Тому усього найкращому з Богом.
З Богом.
Дорогі друзі, Євген Ващинін, священнослужитель, був з нами на відеозв'язку, говорили про свято Пасхи.